Найчастіша помилка при схудненні – їмо на пів відра менше, урізаємо свої порції їжі. Дівчатка, хлопці, насправді це не працює. Працює лише дефіцит калорій. Зрозумійте, калорії, не об'єми їжі. Тому що якщо ви будете чудити, не доїдати, ваш організм буде мати настільки багато дефіцитів, що їх буде важко покрити. Ви самі себе вводите в пастку, ту, яка називається метаболічною адаптацією, коли організм буде накопичувати все, що йому потрібно, він буде сповільняти обмін речовин для того, щоб захистити вас. Це захист вашого організму, він захищає, він виживає. Скільки часу ви не зможете вже худнути після того, це вже залежить від того, скільки ви були на ось тому дефіциті, скільки ви чудили. Для того, щоб худнути, треба мати дефіцит калорій, не об'єми їжі. Дивіться, якщо ми візьмемо смажену картоплю, взяли смажену картоплю і запечену картоплю, це різниця в три рази. Різниця в калоріях в три рази, тобто смажена картопля буде в три рази калорійніша. Тобто набір ваги і зменшення ваги залежить саме від кількості калорій, яка потрапляє до вашого організму, а не від об'ємів їжі. Якщо вам цікаво, як можна зменшити кількість калорій, які потрапляють до вашого організму, і вже худнути, то можете писати калорії у коментах, я дам відповідь. В слідуюче відео запишу. І в коментарях також пишіть, які методи схуднення ви використовували, використовуєте, які результати, це буде корисно для колег, які також прочитають, а я зможу прокоментувати.